Це одна із найпопулярніших вулиць у Ризі. Тут знімалося багато радянських фільмів, а ще тут розташований старовинний ресторан. Сьогодні у ньому спеціально для нас приготують національну страву – сірий горох. У ресторані нас вже зустрічає шеф-кухар Роберт Смілгі. Свою першу страву він приготував ще у 6 років. За весь час своєї кар'єри він встиг вивчити усі секрети латвійської кухні.
Я вам сейчас приготовлю классическое латышское блюдо. Это серый горох. Он меньше всего испорчен годами. То есть он остался таким, каким он был много лет назад.
Це дуже проста страва. Для її приготування нам знадобиться сушений горох.
Его надо сначала замочить на сутки и варить. Наверное, час-полтора пойдет.
Крім гороху, потрібен свіжий шматок шпику, цибуля, сметана або вершки. Шеф нарізає шпик, цибулю і починає смажити. Потім додає варений горох, сіль та перець за смаком. Все це смажиться до 10 хвилин. В кінці заливаємо страву вершками, чекаємо ще кілька хвилин і все, страва готова. Щоправда, у Латвії сірий горох подають обов'язково із кефіром. Вы знаете, не похоже на горох. Фасоль немножечко напоминает. Немножечко на картошку даже похоже, потому что в картофель мы добавляем сливки или масло, да? Есть такое дело.
Да.
И нужно обязательно запить кефиром.
Обязательно.
Дивіться далі. Ми їдемо за місто, аби дізнатися, як із березового соку зробити вино або шампанське. Це селище Ікчелі. Тут живе фермер Лінардс Ліберц. Він створив власне виробництво вина із березового соку. Показує, як правильно його збирати. Окно в Європу. У Латвії березовий сік, як для нас яблучний, розповідає Лінардс. Добувають його усі, кому не ліньки. Це така собі традиція, але роблять це дуже цивілізованим способом.
Маленькая дырка, 7 миллиметров. И вот вставляю такой маленький пипсик, вставляем в сумку. И сумка собирает березовый сок.
З одного дерева так можна зібрати до 10 літрів в день. Беріз у Латвії достатньо, а от виноград тут не росте через холодні зими. Саме з цієї причини 6 років тому фермер вигадав спосіб готувати вино із березового соку.
Сделал эксперимент. Из 6 бочках, что я сделал, 3 бочки получились очень хорошие.
Лінард спокійно розповідає усі секрети виробництва. Спочатку сік заливається у бочки, далі він кладе усередину трохи цукру та дріжджів. Потім усе це бродить у ємностях протягом 9 місяців.
Только после пробы можно понять, надо еще ждать или он уже готовый.
Коли вино готове, його фільтрують і розливають у пляшки. Смак дуже-дуже незвичайний, оригінальний, я б сказала, трошки екзотичний.
Я бы его назвал деревянный привкус.
Дерев'яний привкус.
Да.
Із шампанським все складніше. Його можна пити лише через 2 роки після розливу. Лінардс ніколи не планував займатися виноробством, але тепер це не лише його робота, а й хобі, адже працює він лише кілька тижнів на рік, навесні, коли збирає сік, та перед новорічними святами, коли його продає. До того ж, усе його господарство розташоване прямо біля дому, тому виїжджає за ворота свого будинку фермер вкрай рідко. Та й навіщо, якщо тут ідеальне місце для спокійного та розміреного життя.